Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі Готує Оксана Савчук. І сьогодні у нас з вами гарбузові кекси. Дуже люблю поєднання гарбуза. Осінню це той продукт, той овоч, який найбільше хочеться бачити на столі. І сьогодні у нас десерт. Отже, для гарбузових кексів нам потрібно сам гарбуз. Я його вже запекла і гарно виделкою перемнула. Можна перебити блендером. Я просто перемнула виделочкою. Два яєчка. Ось тут у мене. Не дивіться, що у мене тут три жовтка, просто дуже гарно годуємо кури, і в нас курочка зносить яєчко, яке має в одному яйці два жовтка. Тому у мене три жовточка, але ви берете собі два яєчка. вісімдесят грам цукру, щоб були не дуже солодкі, тому що зверху ще можна припудрити цукровою пудрою. сто грам борошна, пів чайної ложки розпушувача, я вже кинула сюди, кинула ще трішки кориці, імбиру, і я, до речі, люблю ще мускатний горіх. Ось тут в мене трішки є приправ, мука вже пересіяна, олія тридцять грам і дрібку солі я вже кинула у яйця. Починаємо з того, що наші яєчка збиваємо трішки з цукром. Цукор, яйця я кидаю одразу, можете так, як повинно бути, спочатку яєчка трішки збили, а потім потрішки досипаєте цукру. Але я не добиваюся того, щоб вони були такі дуже пухкі, я хочу, щоб вони були гарні вологі, тому збиваю одразу. Збила я вже наші яєчка до ось такої консистенції. Так, тепер це відставляємо. В окремій тарілці я змішую гарбуз, олію. Е, можна зразу давати в яйця, але я завжди окремо собі змішую. І трішки муки, щоб потім було легше вмішати, щоб олія вам не впала на дно ну, яєць з цукром. Так, ось таку я зробила кашку. Тепер цю кашку вмішуємо сюди. Можна порційно, можна так, як я, за один прихід. І добре розмішуємо, поки все не об'єднається.
У мене навіть можна побачити, як ще є такі волокна від гарбуза. Я спеціально так робила. Люблю, коли гарбуз помітно у кексі. Так, і додаємо у два-три приходи нашу муку. Добре вимішуємо. Не бійтеся мішати, мішайте впевнено, але гарно вибивайте муку знизу, ось такими рухами. Вже пахне кориця, пахне імбир. І нагадує мені навіть трішки якогось свята. Добре вимішуємо. Так, добре вимісили. Тепер накладаємо у форми. У мене ось такі, ви можете у силіконові. На дві третіх кожної формочки, можна навіть трішки більше. Це десь приблизно дві столових ложки. І так наповнюємо усі форми. Вже розклала я усі свої кекси. У мене вийшло дванадцять штук з порції, спеціально підібрано так, щоб повну форму заповнити. Нагадую, що кекси будуть не дуже сильно рости і вони будуть дуже вологі через те, що там є гарбуз. Ставимо у духовку, розігріту на сто вісімдесят градусів до готовності. Кекси у мене вже спечені, пройшло п'ятнадцять хвилин і ось така у нас серединка. Бачите, у мене видно добре, зараз фокусую, добре видно гарбуз. Можна кидати більше гарбуза. У мене немає такого сильно оранжевого кольору через те, що я не кидаю куркуми. Готуйте, смакуйте, коментуйте, ставте ваші лайки, підписуйтесь, поширюю. Дуже дякую усім, що ви зі мною. Гарного всім дня, мир з нами!